Дивіться, хто тут біля мене. Неймовірно прекрасніша, взагалі чарівна жінка. Пані Мариночко, я би хотіла запитати, як змінилось ваше життя після 24 лютого?
Ну, як у всіх українців, розумієте, в нас зараз інше життя. Моя сім'я нікуди не поїхала. Ми для себе прийняли таке рішення, що ми повинні залишатися в своїй країні. Ну, так ми на сімейній раді прийняли рішення. На жаль, 5 липня в мене загинув зять старший, чоловік моєї дочки Наталії. Але життя продовжується, і тут онуки, тут діти. Вони ходять в школу, коли не ходять, сидять вдома, сидять в бомбосховищах. А я займаюся цілими днями. В мене дитячий фонд, я в школах, в лікарнях, я з онуками, я з чоловіком. Я живу життям таким кожен день. Я хочу показати, що ми українці, ми все витримаємо, що нас не залякати нічим. Ну, правильно чи ні, я багато пишу в Фейсбуці, що я не розумію тих людей, які поїхали, не маючи на то особливих причин. Наприклад, в них є квартири та дома в Києві, чи в таких місцях, яких поки що тьфу-тьфу-тьфу, вони є в нас. Я розумію тих, хто поїхав, коли в них нема домівок, людей з Харківської області, з Донецької, ну, багато що, з Миколаївської. Але є такі люди, які просто там сидять і чекають, чим в нас все тут закінчиться. Так от я їм хочу сказати, в нас все закінчиться добре. Ми переможемо, і це вже буде дуже скоро, тому що ми стали ще сильнішими. Ми як-то так стали друг друга більш любити. Західна Україна до центральної почала ставитися інакше, розумієте? От і справа не в мові української чи російської. Я спілкуюся з людьми, які розмовляють на угорській мові, на румунській, на ідіші, на івріті. Ми всі українці, і ми настільки сильні зараз, ми вже ніколи не програємо. І це вже доказано зараз. Тому я живу тут сьогодні і зараз. Я ходжу на всі прем'єри, на всі спектаклі. Я ходжу до оперного театру, на такі концерти. Я хочу підтримати наших акторів, які не поїхали, які залишилися тут, але вони теж повинні заробляти, заробляти для себе, для сім'ї. Я ходжу в перукарні, я ходжу в кафе, я ходжу в магазини. Я кожен день от живу, живу і живу. І так буде завжди. Поки в мої сили, я кажу так, зранку прокинулась, руки, ноги ще є, болить ще не все. І вперед, вперед.
Щоб встигнути як можна більше зробити добрих справ. Це важливо. І важливо комусь допомогти сьогодні і зараз, що я роблю кожен день.
Це неймовірно. Ви для мене приклад української жінки, сильної, незламної, багатодітної бабусі, так, яка, незважаючи на все, на мій погляд, наші українські жінки зараз сильніші, сміливіші, ніж 80% європейських чоловіків, от чесно.
Багатодітної бабусі, до речі, тільки так. Ну от я вам скажу, знаєте, от я була на тому тижні за кордоном по справах і скажу, що коли ти там знаходишся, ще страшніше, ніж тут.
Так.
Ось ми читаємо новини, і ми, що летять, вже летять, і нам так страшно, тут не так страшно.
Так.
І я думаю, знаєте, нам ще страшно, вдруг ми не повернемось, вже щось трапиться і закриють якусь дорогу, і я не доїду додому. І мені так страшно, і я бистріше, бистріше, скоріше, скоріше, щоб тільки повернутися додому. Тому це важливо, важливо, коли батьківщина отут, розумієте, отут, в мене в серці.
Україна в серці, да?
Я не знаю, я завжди розмовляла російською, я намагаюся зараз навіть думати українською, може не все в мене так виходить, як я хочу, але я намагаюся, і мої онуки всі розмовляють українською. Ми всі стали справжніми такими великими українцями.
А знаєте, як говориться? Ну, я думаю, що це вже стара історія про те, що суржик – це акт зґвалтування російською мовою. Тому спілкуємось, та, спілкуємось, спілкуємось, намагаємось, говоримо.
Може, спілкуємось, так. З Україною у серці завжди. Ну, все буде Україна. І сьогодні, і завжди, бо іншого не може бути. Бо ми великі люди, в нас саме краща земля, ми дружні і ми переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!